Донецький аеропорт під щільним вогнем бойовиків, від постійних обстрілів повністю зруйнований старий термінал і практично новий. Утім, наші кіборги не відступають і тримають оборону у новому терміналі, точніше в тому, що від нього лишилось. Зі спини їх прикривають добровольці і вояки з Пісків. Їм теж дістається, за нашою інформацією, сьогодні під час обстрілу Пісків маємо шестеро загиблих солдатів та шестеро поранених. Олександр Моторний повернувся з передової.
Понеділок, близько десятої ранку. У бійців правого сектору дев'яносто третьої механізованої та добровольців батальйону Дніпро-один за розкладом саме ранкова кава. Не без ускладнень.
Прилетело вот подарок.
Це що таке? Минометный обстрел.
Мина, да. сто двадцать.
Мины, артиллерия, грады. Ну, вот на день захисника нас поздравили утренним салютом с градов.
До початку дев'ятого грудня, коли у відповідності до сподівань переговірників на сході України повинно принаймні почати ставати тихіше, менше доби.
Про мир договоренность уже давно, но никакой договоренности не соблюдается. Как огонь велся, так и ведется.
Щоправда, на передовій, яка тепер проходить через селище Піски біля Донецька та існує просто за крок від глісадних вогнів злітки місцевого аеропорту, бодай натяку на чергове доленосне перемир'я не видно.
Тихо стало, кажуть.
Та яке? Мочим, мочим їх.
А вони?
Ну, вони обстрілюють нас, звісно. Позавчора поздравили нас <laughs> подарками.
За великим рахунком і звукове супроводження щоденно говорити про бажання противника зачохлити зброю, принаймні у секторі біля західних околиць Донецька, підстав не дає.
Ну, огонь в основном ведется вот с того сектора, то есть начиная вот от терриконов, за терриконов в основном техника работает, которая тяжелая артиллерия, то есть танки и САУ. Вот, то есть мы достаточно проблематично до них достать, вот, а им до нас как бы легко.
Відповідної роботи у бійців добровольчого корпусу вистачає. Щоранку готуються на цілий день працювати.
І це повсякденна робота заступаючи батареї на бойове чергування.
І скільки ви їх готуєте собі на зміну приблизно?
Ну, в приблизній кількості десь до сорока штук.
Вони прикривають тил українським кіборгам, що боронять аеропорт двадцять чотири години на добу. У сніг, холод та дощ із градом.
З новим нормально все, утримуємо, блін, взяли ще там два укріпрайона, поставили своїх людей, контролюємо під'їзди, від'їзди з аеропорту.
Останніми днями, кажуть, тиск з боку противника посилився. Не те, щоб бойовики працювати навчились, просто концентрація кадрових росіян, військових поміж терористів, значно збільшилась.
Ми могли під мінами ходити в футбол грати, а зараз вже відчувається, що дійсно вже профі працює.
Слова абсолютно не нові, але насправді це саме так. Бої за Донецький аеропорт та прилеглу найближчу територію, насамперед селище Піски, не припиняються ні на мить. Буквально сьогодні зранку був крайній обстріл, працювала ворожа артилерія, міномети, але найголовніше, ворог не припиняє спроб оточити цю територію. І буквально сьогодні вночі, близько другої у районі Мар'їнки, точився крайній запеклий бій. Це було не перша і, впевнені хлопці, не остання зі спроб бойовиків оточити їхні позиції та утворити навколо аеропорту новий котел. Ворожі розвідгрупи відсікають від українських позицій по кілька разів щоночі.
Прямо виходив на цю лісосмугу із фермів, ето, за ті лісосмугою вже виходить постійно розвідка, питається сюди прорватися. Сьогодні в очередну групу відсікли, і вона вийшла.
Питання, навіщо стільки зусиль та втрат і у чому той таки стратегічний зміст Донецького аеропорту, тут обговорювали. Але відповідь після того, як її знайшли якось одного разу, більше не коригують.
Для нас кожен метр нашої землі це не є наше. І ми не повинні нікому його віддавати, тому що це наше українське. Так що ми і за це тут стоїмо і передвигаємося поки хлопці накривають, закривають, відбивають атаки.
Коли Путлер осознає, ну він, звісно, не осознає це все. Ми будемо держатися, розумієте?
Аби їх зрозуміти, не треба навіть докладати зусиль. Хлопці впевнені, що захищають свою українську землю, а по інший бік лінії фронту – ворог. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Петро Бойко. Спецкор два плюс два.